Вечір добрий, мої любі. Ми знову разом. Я знову вам нагадую про молитву на двадцять першу годину. Молитву за захист нашої критичної енергоструктури. Е- також нагадую вам про щоранішні відео по налаштуванню на день. Вони допомагають змінити якість вашого життя. Також вам, мої любі, нагадую про двадцять дев'яте квітня, про те, що я особисто буду проводити перший ступінь академії. Про академію, про навчання подивіться відео, посилання є під кожним відео тепер. Також нагадую вам про марафони по фінансам, здоров'ю парі. Ну і, звісно, головне – підписка на наші канали в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці і, звісно, Ютюбі. Коментарі, вподобайки і рекомендації своїм близьким, репости. Це ваша подяка нашій команді, нашій чудовій команді, якій я невстанно дякую щодня за допомогу, за можливість бути більш якісним, гармонійним в соціальних мережах. Ну, а звісно, значить і більш ефективним для вас. Отже, сьогодні поговоримо про таке. Ми дбаємо про своє фізичне тіло. Ми дбаємо щодня, ми тішимо його, ми його кормимо, вигулюємо, миємо, доглядаємо, причісуємо і таке інше. Не забуваємо ж тоді ми і про свої тонкі тіла, про свою енергоструктуру. Енергетична гігієна – це дуже важлива річ. Адже, на превеликий жаль, світ навколо нас, тонкоматеріальний в тому числі, досить недружелюбний і е, інколи задля розваги навіть атакує нас, приліплюється до вашої енергоструктури лярви, а інші астральні е, паразити і пробивають вас на емоції, пробивають вас негативними думками, а пробивши, починають вас їсти і е, харчуватись вашими енергіями. І, звісно, це досить неприємна історія. Ви постійно змушені чиститись і захищатись. Захисти не спрацьовують, бо тільки ви за поріг, а ви сенситивна людина і відчуваєте тонко світ, і відразу до вас приліпляються зглази і все інше. І ви постійно змушені звертатись до спеціалістів, які вас чистять. Тому треба напрацювати стабільний захист ваших тонких структур. І це досить просто зробити завдяки нашим відео. Знайдіть, будь ласка, на моєму каналі відео «Низхідний висхідний потік», «Веселковий дощ», «Дар ангела», «Веселкова куля» і починайте працювати з ними. Також ви зможете в вільному доступі знайти роботи по гармонізації і зціленню родових програм своєї внутрішньої дитини і свого підліткового я, свого внутрішнього чоловіка і жінки. Ви зможете збалансувати енергоструктуру і отримати <clears throat> стабільний результат захищеного життя. І навіть якщо вас будуть атакувати професійні відьми, воно до вас не буде долітати. І навіть зараз дуже модні некротичні атаки з некротичними енергіями. Мене, звісно, дивують ті люди, які е, намагаються поставити на собі на службу е, кладбищенських духів і все інше, е, вважаючи, що вони ними керують. Насправді все відбувається з точністю до навпаки. Тому я вас дуже е, би просив, перед тим, як замовляти якісь дивні магічні обряди проти своїх близьких, проти своїх так званих ворогів, утримайтеся від цього. Не робіть. Ви дуже пошкодуєте про це ще в цьому житті. Ціну, яку ви заплатите за замовлений вами комусь обряд, за виконаний вами обряд, повірте, ви не готові сплатити. Ви не готові сплатити якістю свого життя. <clears throat> Втрати будуть такі, що ви, аби знали за них наперед, ви би ніколи не пішли замовляти подібні речі. Я знаю, що є і чоловіки, і жінки, які бігають, по, замовляють подібні обряди, часто е, псують життя своїм колишнім і таке інше. Тим не менше, це обертається жах, жахливими речами для них самих. Тому, мої любі, будь ласка, дбайте про свою енергетичну гігієну. Почніть з думок. З думками ми з вами справляємось на першому ступені нашої академії. Ми установлюємо програми, які допомагають вам очищати свій потік думок. Гармонізуйте своє емоційне тіло, тримайте в балансі свої емоції. Не дозволяйте вивести себе на емоції, бо це є етапом для того, щоб вас пробити. Вас легше, звісно, пробити, вивівши на емоції. Неважливо, чи то будуть високі позитивні емоції, чи то будуть низьковібраційні емоції негативні. Ви будете відкриті для нанесення вам удару. Тому я звертаюся до вас. Поставте в свій графік життєвий духовну гігієну, енергетичну гігієну. Займайтесь очищенням своєї енергоструктури, своєї свідомості, своїх, свого емоційного тіла, інших тонких тіл, своєї чакральної системи. На наших каналах і ресурсах ви знайдете безкоштовно програми і по роботі зі своїм вищим я, і з різними рівнями свідомості, не кажучи, що вже практично вся медична енциклопедія підлягає зціленню безкоштовному на нашому Ютубі. Отже, мої любі, ми робимо все для того, щоб ви жили спокійно, комфортно і гармонійно, не дивлячись на те, що відбувається в світі. Попіклуйтесь про себе самі. Коли у вас в аптечці лежать ліки, а ви ними не користуєтесь, вони не працюють. Коли ви знаєте про існування каналу майстра Овена Стефана, але не працюєте з його техніками, це ті ліки, які просто лежать у вас в аптечці і не працюють з вами. Отож, вихід один. Ідіть і працюйте з моїми роботами. Ви обов'язково отримаєте позитивний, стабільний результат. Якщо ви підете на навчання, ви зможете системно працювати з собою, з покращенням свого життя. І звісно, що у вас вийде все. Отже, мої любі, з Богом, прекрасних, прекрасного вам життя. Я і моя команда для цього робить багато що щодня. Отже, обіймаю вас. Нагадую про необхідність поставити вподобайку, прокоментувати, поділитися цим відео та підписатися на мій Ютюб, Інстаграм, Фейсбук і Телеграм. Та є можливість пройти перший ступінь вже двадцять дев'ятого квітня, вести семінар буду я, звертатися до мене в месенджер, в особисті, і ви отримаєте і актуальну оплату, і актуальний рахунок. Також ви можете подивитися через посилання під цим відео, відео про навчання, про академію. Ви зрозумієте, який результат ви зможете очікувати, пройшовши курс академії. Отже, мої любі, обіймаю вас серцем. З вами був і цього вечора майстер Овен Стефан.